Молодіжна організація «ЕКОЛОГІЧНЕ майбутнє» підготували учениці десятого класу. Що ж таке батарейка і чим вона небезпечна? Батарейка – це склад хімічних речовин, котрі виділяють токсичні випаровування, взаємодіючи між собою у ізольованому просторі. Вони видають потрібну нам енергію. Вплив батарейок на нашу планету. Життя людини постійно перебуває в русі, власне, як і науково-технічний прогрес. Величезна кількість сучасних винаходів потребує автономних джерел енергії, акумулятори та батарейки. Але рано чи пізно кожна батарейка виходить з придатності і її потрібно викидати. Мало хто знає, наскільки сильний ефект від цих маленьких штучок на навколишнє середовище та здоров'я людини. Шкода батарейок для навколишнього середовища досить серйозна. Використане джерело живлення відправляється у відро для сміття. Сміттєпровід далі переміщається на звалище. Йде час, батарейка починає розкладатися, виділяючи шкідливі речовини. Якщо використану батарейку просто викинути у відро для сміття, то це завдасть великої шкоди не тільки нам, але й декільком наступним поколінням. Одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів землі та чотириста літрів води токсичними речовинами. Мало хто задумується над тим, якої шкоди екології завдають батарейки. Вони містять різні важкі метали, які навіть в невеликих кількостях можуть завдати шкоди здоров'ю людини. Це цинк, марганець, кадмій, нікель, ртуть та інші. Після викидання батарейки її металеве покриття руйнується, і важкі метали потрапляють в ґрунт і ґрунтові води. З ґрунтових вод ці метали можуть потрапити в річки і озера або в артезіанські води, що використовуються для питного водопостачання. Один з найнебезпечніших металів – це ртуть, яка може потрапити в організм людини як безпосередньо з води, так і при вживанні їжі з приготовлених отруйних рослин або тварин, оскільки цей метал має властивість накопичуватися в тканинах живих організмів. На жаль, для людини полягає ще в тому, що свинець, що міститься в акумуляторному елементі, пошкоджує важливий орган – нирки. Так само страждають кістки і нервова тканина. Іноді гинуть клітини крові, еритроцити. Кадмій виводить з ладу легені. Такий важкий метал, як ртуть, вражає буквально кожен орган. Вона руйнує дихальну систему, проникає і губить знову ж нирки і нервову систему. Так само під дією ртуті порушується травлення. Цинк з нікелем ведуть до мозкових порушень і руйнують підшлункову залозу. Крім цього, їх вплив здатен зашкодити кишківнику, а від цього страждає весь наш організм. Що потрібно зробити, щоб мінімізувати шкоду від використаних батарейок?
Як альтернативу гальванічним елементам можна використовувати звичайну розетку. Потрібно брати акумуляторні батареї, їх можна заряджати і користуватися від двох до п'яти років. Вибирати елементи з написом без ртуті та кадмію, по можливості збирати джерела живлення в спеціальний пункт прийому, вдома зберігати їх у закритій коробці чим подалі від дітей, вставляти батарейку в пристрій, дотримуючись полярності, не розбирати використані гальванічні елементи, ретельно стежити за дітьми, оскільки вони через незнання можуть проковтнути цей барвистий циліндр. А тепер досить теорії, до роботи. Висновок. Навіть така дрібниця, як батарейка, може завдати шкоду землі, воді та багатьом людям. Ми своїм прикладом показали, як можна спасти навколишнє середовище та майбутнє покоління. Потрібно дбати про природу, адже наше майбутнє у наших руках. Дякуємо за увагу!